Друзі, всім привіт! В продажі у нас сьогодні Volkswagen Passat комплектації four motion Highline. Автомобіль щойно з дороги. Заїхали швидко на мийку самообслуговування, обмили його і показуємо вам. Автомобіль розмитнений та сертифікований. дві тисячі вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, двохлітровий дизельний двигун на сто дев'яносто кінських сил. В комплектації у нас Highline, безключовий вхід, повний привід, сто дев'яносто кінських сил. Автомобіль на сто п'ятдесят п'яти тисячах пройшов повне Т О, тормозні диски, колодки, перед, передні, задні нові, стан резини Continental нова, four motion, безключовий вхід. У нас максимальне адаптивне світло, Full L E D оптика. Він-код автомобіля, кого зацікавить. У нас є всі асистенти. По салону у нас крутезний салон, шкіра Алькантара, стан сидіння, стан керма. Автомобіль, нагадую, щойно з дороги, пробіг даного авто сто п'ятдесят шість тисяч. У нас топова мультимедіа, мод підвіска. Задній ряд дивану, просто стан ідеальний, без всяких потертостей та пошкоджень. У нас є також камера заднього огляду та електрокришка багажника. Плюс п'ятий титан в багажнику. Тому, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця.